Скажімо, на 17 рік там 10, 20, 30 тисяч гривень для того, щоб ми змогли наш проект реалізувати. Тобто, якщо ви хочете отримати гроші із міського бюджету. Або ви пишете якусь грантову пропозицію, грант, і облаштовуєте територію. Але будь-який грант, він передбачає, ну, як правило, співфінансування. Тобто, з одного боку, це кошти, які дає грантер, а з іншого боку, це кошти, які отримує які вкладає ініціативна група або, скажімо, Харківська міська рада.
Можно так.
Там, да, звичайно, співфінансування, воно завжди вітається. І вже після цього ви розумієте, що до чого як. Тоді вже ви пишете сам проєкт або на міську раду, або, скажімо, на обласну раду. Там є теж такий конкурс «Разом у майбутнє», більше 200 проєктів щороку отримує підтримку обласної ради. І там фінансування до 200 тисяч гривень може бути виділено.
Скажите, пожалуйста, сначала нужно получить поддержку міської ради, а потом обращаться за грантом? Или...
Сусідів.
А?
Сусідів підтримку. В першу чергу сусідів.
Сусіди все уже все подписали, уже отправили, <laughs> будем говорить, письма, ждем ответа, как говорится. Вот. Ну, просто-напросто.
А це паралельні процеси. Тобто, отримавши грант, ви повинні бути готові залучити відразу міську раду і якісь там кошти. Можливо, якийсь депутат там скаже: та, друзі, 10 тисяч гривень я вам і так дам через якусь громадську організацію, наприклад.
Ну, 10 тысяч гривен так я обойдется.
Ну, от бачите, ви говорите з одного боку, що ви не знаєте, що це скільки коштує, а з іншого боку, ви кажете, що 10 тисяч гривень вже це мало.
Мало. Ну, я же понимаю.
Тобто ви вже якусь суму розумієте.
Не понимаю.
Ну, добре, тобто перше, це вам треба зрозуміти усій громаді, чого ви хочете. Щоб уся громада потім не собачок там вигулювала, бо, ну, правда, люди будуть вигулювати собачок, вони там будуть какашки свої накладати, хтось це буде прибирати, ну.
Не, ну скажи, не, ну давайте не про это, я просто про конкретику. Вот смотрите, вот сегодня день улицы Мистецтв, я вот шла, и у меня даже идея такая, а если обратиться с предложением, допустим, к нашим институтам ведущим, там, дизайна, там еще то-то, как не конкурс, а как, ну, среди студентов, чтобы они, допустим, предложили об этом.
Чудова ідея.
Понимаете, в чем дело?
Чудова ідея. Треба брати і робити.
Ну, я вот шла, уже иду и думаю.
Більш того, я вам скажу, студенти, які іногородні в більшості випадків, вони будуть в цьому зацікавлені для того, щоб реалізувати це в якості свого якогось рекламного роботи.
Да, в качестве рекламы, там, допустим, а мы им там гарантируем, если мы выбираем их проект, мы гарантируем там осветить на телевидении или же, ну,
Дипломної роботи або ще чогось.
Ну, давайте трошечки до теми
Це вже.
да.
Так. Друзі, я вам хочу презентувати ті проекти, які вже
повертатися.
Це Артем
готові.
Да.
Ці проекти, які вже втілені, вони втілені за рахунок місцевих коштів. Виключно. Це спортивний майданчик. У нас в Пісочині один голова, який керував 30 років селищем. Але при цьому там до певного часу нічого в селищі не робилося, доріг як не було, так і не було, освітлення як не було, так і не було. Люди ходили, тільки лаяли і все, але ніхто нічого не робив. Після певного часу, коли активізувалась громада, активні люди, вони почали моніторити місцевий бюджет і розуміти, що в ньому достатньо коштів для того, щоб використовувати їх на потреби людей. Завдяки цьому люди звернулися, ну, методику і технологію Віктор Васильович вже пояснив. Написали звернення до місцевого органу самоврядування. Просимо вас приділити увагу до розвитку дитячого спорту та виділити кошти на такі-то, такі-то, такі-то потреби. Завдяки цьому було реалізовано в форматі кампанії «Спорт для дітей» з 11 по 14 рік. Було побудовано футбольний стадіон зі штучним покриттям. Для нас, для селища, це було взагалі супер. Спортивний майданчик для розвитку активного дітей біля школи. Спортивний майданчик на мікрорайоні Мобіль в лісі. Це за цей період часу якраз. Зараз цей процес продовжується, але ці звернення і ця активність молоді і ну, там старшого покоління менше було, але в основному це була ініціатива молоді, привів до того, що влада прислухалась до цих процесів і пішла на зустріч, і таким чином воно було втілено в цих проєктах. Також от хотів би звернути увагу, це одна з вулиць Пісочина, на якій проживає Віктор Васильович, вона асфальтована, тут є освітлення, тобто умови нормальні, належні. Більшість населених пунктів, там, ну, не тільки в Харкові, там, в передмісті Харкова вони не мають і цього. Але все це, знов-таки зауважу, зроблено за місцеві кошти з місцевого бюджету. Тобто, якщо громада долучається, контролює цей процес і ще й вимагає від влади використання цих коштів на потреби громади, то вони, відповідно, і витрачають їх на громаду. При цьому хочу зауважити, що людина, яка писала звернення до місцевого органу самоврядування з проханням виділити кошти на дорогу і на освітлення, вона приходила на бюджетні комісії, вона ходила активно і цікавилась. Скажіть, будь ласка, чи передбачили ви кошти? Якщо ні, то чому? Поясніть, куди ви будете витрачати, яка у вас програма найближча для того, щоб втілити інші проекти. І коли громада активно до цього процесу залучається, тоді получився ефективний результат.
Це один із варіантів пропозиції «Альтернатива». Ми тут представляємо організацію, яка називається «Альтернатива», громадське об'єднання. У нас було відремонтовано школу і добудовано до неї іще одну школу. Але в плануванні благоустрою там не передбачили парковочних місць біля школи, і тому це в свою чергу призводило до колапсу. Батьки, які зранку привозять своїх діточок до школи, їм ніде було поставити автомобіль. Хоча перед школою тут іде забор, і перед цим забором є алейка, яку можна було б передбачити під це. Що ми зробили? Ми написали свої пропозиції до влади. Чому ми це зробили? Тому що ми чудово розуміємо, що вони це не врахували або їм це байдуже, або вони це не врахували, тому що не передбачили просто. І коли люди зібрали підписи, там, прохання, пропозиції, віднесли до місцевого органу самоврядування, вони трошки почухали щелепу. Але цього було недостатньо. Паралельно ми опублікували свої пропозиції в своїй газеті, звернулись до інших ЗМІ і також пропозиції в якості заяви, можна так сказати, опублікували на сайті.
Ну і Артем ще був місцевим депутатом, тому він ще це питання лобіював як
Завдяки піднімав, да, паралельно на сесії. Чому ми це робимо? Тому що влада, коли до неї поступає інформація з одного боку, вона її сприймає, там, знаєте, та погавкають і перестануть. А коли ви починаєте надавати їм свої пропозиції з усіх джерел можливих, вони тоді бачать, що інформація надходить там зі ЗМІ, з телебачення, там, від громадських діячів, від журналістів, від активістів. Вони тоді, блін, ну треба робити, раз громадськість вимагає, значить треба робити. І вони тоді змушені йти на зустріч громаді і робити це, втілювати цей проект. Завдяки ось, будь ласка, зверніть увагу, це алея таким чином, яким вона була після будування школи. Це наш сайт, на якому от є один з пунктів, зараз я вам його зачитаю. Розширити проїжджу частину вулиці Клубної навпроти Пісочинського колегіуму, вирішити питання з місцем для стоянки автомобілів біля стадіону. І таким чином ми отримали ось, будь ласка, там пройшов певний час, там близько півроку, і вони одразу почали це робити. Тобто влада вважає, що якщо громада не звертається, значить проблем не існує. Все, нема проблем, всі все влаштовує. Але при цьому хочу звернути вашу увагу, що ви повинні юридично правильно звертатися. Окрім того, що правильно потрібно заповнити звернення до громади, і ще й отримати Відповідь офіційну. Тому що без відповіді ви не зможете в подальші ваші кроки, да, знову звернення.
Рухатися далі.
Тому що це процес, ну, тривалий, і також на перших етапах цього процесу влада просто не буде звертати увагу, скаже, та то попишуть і перестануть. А коли ви будете наполегливо вимагати, тоді вони вже підуть на зустріч.
Ніде не допомагав, а так вигризаю раму.
Ось.
Ні, та там
Потроху тиснути треба.
Да.
архітектурну.
Да, ось, будь ласка, паркінг такий сучасний в харківському стилі.
Архітектурний
Перед школою з'явився завдяки діям громади. Ну, це молоді батьки, мамочки, таточки, які, до речі, теж зверну вашу увагу, що це не тільки перед школою, а така ж сама ситуація у нас була біля дитячого садка «Теремок».
А, да, контейнер робив там один десь пішов якусь контору
Там теж є певні площаді, які дозволяли розширити під паркінг.
по бетону, поробив там 2 тижні.
І вони також це зробили.
Поробив 2 тижні. Причому зарплату вони йому перший тиждень дали документи, пообіцяли, а другий тиждень ще урізали там в половину.
А це один з моментів, тут якщо прочитати пропозиції, ще дата є, 17 люте 2014 рік.
Ну, зараз він там робить реконструкцію Лего.
Розширити проїжджу частину і зробити тротуар для дітей, які йдуть до ЗОШ номер 2. І ось Пісочинська селищна рада публікує інформацію. Пісочинська селищна рада продовжує проводити ремонт дорожнього покриття на території селища. Сьогодні було проведено роботи з розширення автомобільної дороги поблизу Свято-Василівського храму та Пісочинської ЗОШ 1 третього ступеню.
Вань, інтелігентський і не було. В начале апреля, в начале апреля.
Також на цій ділянці шляху зроблено тротуарну доріжку.
Апрель закінчився.
Тобто вимога громади виконується. Дата, дивимось, 12 червня 2014 року. Півроку пройшло, навіть менше.
От робота десь 2 роки йшла про те, щоб розширити дорогу і побудувати тротуар.
Ну так, да, паралельно в газеті ж публікували, а на сайті в цих числах. Це типовий під'їзд, сучасний, де валяються там препарати Кофекс, там Трайфекс, і таке інше. Це, ну, це наше життя. Ці люди живуть серед нас. Ми можемо або закривати на це очі і не звертати на це увагу, а можемо намагатися цю проблему вирішити.
А можете сказати, що наш час
Да, я быстренько. Зараз цей під'їзд виглядає ось так. Цей під'їзд. Чому? Тому що, знов-таки, технологія та сама. Звернення, звернення, вимагання, вимога, контролювання. Зараз...
Это через міську раду, да?
Ну, через місцеву раду.
Да, це місцевий орган самоврядування, ну, у нас селищна рада,
До
таким самим чином можна і тут діяти. Це є сайт «Є дата», зараз Міністерство фінансів України зробило доступ до витрачання публічних коштів.
Как называется?
Сайт Spending.gov.ua або є-дата.
Е-дата?
Да. Як би ви не написали, він вам видасть цей сайт. На цьому сайті ви можете подивитися не тільки витрачання міського бюджету окремо кожного там підрозділу, а ще й кожної селищної сільської ради. Там комунальні підприємства навіть є. Потрібно ввести в транзакціях номер, код ЄДРПОУ платника і по ньому переглянути витрачання бюджетних коштів. Тобто, якщо у вас чистили дороги на вулиці, і ви знаєте, що їх реально по факту чистили, ви заходите на сайт, передивляєтесь і бачите там інформацію, що там Пісочинська селищна рада витратила там 20 тисяч гривень на очищення вулиці там Крупської, наприклад, там, або вулиці Квітки Ясної. То ви знаєте, що вони свою роботу виконали належним чином і ви якби цим процесом задоволені. Якщо ви дивитесь, що вони ці кошти витрачають, а по факту ви живете тут і знаєте, що ці роботи не робились, то ви вже можете написати звернення до прокуратури або до інших державних органів з проханням перевірки, куди ділись ваші кошти. Чому ваші? Тому що ви платники податків. І вони витрачають саме ваші кошти. Також наші координати громадського об'єднання «Альтернатива», з якими можна ознайомитись. Там ми ведемо свою сторінку в Ютубі, цікаву інформацію поширюємо про своє селище. У нас є власний сайт, сторінка ВКонтакті, в Фейсбуці і в Однокласниках. Всі запитують, чому в Однокласниках. Пояснюю, тому що ті люди, які є, яких немає в Фейсбуці і ВКонтакті, вони обов'язково будуть в Однокласниках. А нам треба в наших умовах сучасних України в будь-якому випадку доносити до людей ту інформацію правдиву, яка відбувається в дійсності в нашій країні. Якщо питання є, задавайте, то можна.
Якщо питання є, то прошу взяти лекторів і спілкуватися з ними в кулуарах. Бо прямо зараз на старій локації на відкритому повітрі починається третя лекція, присвячена тому, як організувати суботник, ну або толоку. Хто хоче, будь ласка, там на вас чекає Наталка Трофімова. А цих лекторів забирайте собі, спілкуйтеся. Дякуємо за інформацію.
Будь ласка, цікавтеся і долучайтеся.
Спасибо, спасибо. Спасибо большое.
Будь ласка, в разі чого можемо телефон залишити.
Давайте залишимо.
Ось тут є наші телефони.
Ми розуміємо, що у нас це
Я посмотрю ваш сайт.
Да. Подивитесь, познайомитесь, візитку дайте.
частина з лекціями вперше відбувається.
Дякую за.
Вибачте, будь ласка, що я так втрутилася.
Нічого, нічого, все нормально, це нормальний процес, цікавий.
Організаційно спроможнішим. О, як.